Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт усім! Я рада, що ви завітали до нас на галявинку. Сьогодні такий гарний день. Скоро до мене мають прийти Гошка з зайчиком, і я хочу приготувати їм щось корисне і смачненьке. Отож повернуся за кілька хвилин.
Привіт усім! Ха-ха! Ура! Привіт, зайцю!
Привіт!
Сьогодні така спека! Ура! Хочеться плавати! Я весь рік про це мріяв.
І я також радий дуже, Гошка. Пішли купатися.
Так, але для початку що потрібно одягти е, оці круги.
А, да.
Уважно спостерігайте. Це детальна інструкція, як одягати круги.
Він тобі лише на одну лапу налазить.
І що ж тепер робити? Я, мабуть, цукерок переїв. Зайцю, а на тебе хоч налазить?
А я солодощів не їв. А і на мене не налазить.
Я придумав, треба нам сідати на дієту.
Як це?
Я покажу. Ха! Слухай, треба, мабуть, іншу якусь дієту. О, я придумав! Зараз.
Цукерки. О! Треба просто менше їсти шоколаду. Хе. Ні, я взагалі не їстиму. Хо-хо. Точно. Сяду на дієту і нічого не їстиму. Заяць, ти зі мною?
Щось мені ця ідея не дуже подобається. Піду я краще до Уляни та дізнаюся в неї, що робити.
Ну й іди. А я сяду на дієту і побачимо, хто швидше влізе в круг.
Ой, привіт, зайчику!
Привіт! Привіт, Уляна.
Ось несу вам смачненький салатик, аби пригостити. А де Гошка?
А він не буде їсти, Гошка на дієті. Та й мені не можна, бо в круг не влажу. Ось йшов якраз до тебе запитати, що мені робити.
Їсти, але корисну їжу. Ось цей салатик вам не завадить. Якщо ми всі його з'їмо, то отримуємо необхідні вітаміни для нашого організму і зовсім не погладшаємо.
Правда?
Так, ходімо.
Ходімо Гошку пригостимо.
Привіт, Гошка.
Привіт.
Щоб бути здоровим, треба правильно харчуватися. Необхідно вживати багато каш, овочів, фруктів, горіхів та сухофруктів. Найбільше їжі потрібно їсти зранку. А вечеря має бути легкою. А ще між сніданком та обідом, обідом та вечерею необхідно пити багато води.
А навіщо?
Ну як навіщо, зайчику? Ти зранку вмиваєшся? Так. І шлунок любить вмиватися. А от шоколадки і цукерки не варто вживати, бо вони шкідливі. Краще їх замінити медом, горіхами, родзинками та іншими сухофруктами. А ще після їжі краще прогулятися на свіжому повітрі.
Все, не допомагає мені ця дієта.
А може тобі моя дієта допоможе?
А, допоможе. Буду товстим. Не можу я нічого не їсти.
Так і не треба, ти просто їж здорову їжу.
Та пши.
А як це ти вліз в круг, Уляно? А допоможи і мені схуднути. Але ж, е, почекайте, але ж я помру, якщо буду їсти одні овочі, фрукти, горіхи і е, цей е, салат.
Ні, не помреш, а навпаки станеш здоровим. А я можу розповісти вам біблійну історію про чотирьох юнаків, які відмовилися від шкідливої їжі. А хочете дізнатися, чим усе закінчилося?
<laughs> Звичайно.
Давайте почитаємо.
Давайте.
Ця історія сталася давно, задовго до народження Ісуса. Тоді цар Вавилону Навуходоносор взяв всіх високоосвічених ізраїльтян до себе у полон.
Потрапили до нього і чотири ізраїльські юнаки.
Звичайно, їм було боязко жити в полоні, та ще й в чужій країні.
Але вони вірили, що Бог їм допоможе.
Навуходоносор вирішив підготувати цих юнаків для служби у своєму палаці.
Після трьох років цар вибере найрозумніших, щоб допомагали йому розв'язувати різні проблеми.
Цар хоче, аби під час навчання юнаки були сильні й здорові. Він дає наказ, щоб слуги приносили їм таку саму жирну їжу й вино, як і для нього.
Всі заздрили юнакам, звичайно, тому що вони будуть їсти таку смакоту.
Але хлопці відмовилися від жирної царської їжі, ще й тому, що вона була присвячена вавилонським богам.
Царський слуга, який відповідав за юнаків перед царем, спочатку розгубився і ні за що не погоджувався. Він сказав.
Цар визначив, що ви маєте їсти й пити, каже він, і якщо ви не будете такими здоровими, як інші юнаки, то він може вбити мене.
Але хлопці вмовили його і пообіцяли, що будуть здоровими.
Тепер юнаки вживали тільки рослинну їжу, але на диво вони ставали ще здоровішими.
Коли цар поспілкувався з юнаками, вони виявилися найрозумнішими серед усіх інших. Тому цар взяв вірних хлопців до свого палацу, щоб вони йому допомагали.
Так юнаки були найуспішнішими серед інших. Бачиш, Гошко, здорова їжа не завадить. А ще перед нею краще помолитися Богові. Тоді вона буде кориснішою.
Так, я вирішив. Відтепер я п'ю воду, їм салати і овочі.
Угу.
А мед можна?
Можна. А після їжі потрібно прогулятися, так що ходімо, Гошко, на озеро.
Ти що з мене глузуєш?
Ні.
Поглянь. Я вліз в круг!
Ура!
Ну що, побігли на озеро. А ви, друзі, їжте здорову їжу і будьте гарними, як ми.
Побігли!
Ха! Зайцю, давай. Оба, побігли. Тримай в болото!
Привіт, Уляно!
Привіт, я на вас вже давно чекаю.
Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Так, годиночку, саме час робити цікаву саморобку.
А де олівці та папір?
А навіщо?
Ну а з чого ми будемо робити саморобку?
Все, що нам необхідно, на столі вже є. Сьогодні ми робитимемо смачну та корисну саморобку. А для цього нам знадобиться сиркова маса, ягоди, ківі та курага. А ще нам знадобиться ложечка, ніж та дощечка. Ми створимо на тарілочках солодку композицію овечок на галявині. Для початку ми накладемо сиркову масу у вигляді тулуба овечок. Голівку ми зробимо із вишень або інших ягід, які у вас є вдома. Ніжки можна зробити із кураги. Захід сонця можна викласти із кураги, а травичку із ківі.
Ось що у нас вийшло.
Як гарно, аж їсти не хочеться.
Таку фруктову або овочеву страву ви можете робити щодня на сніданок, обід і вечерю. Якщо ви вживатимете корисну їжу, то самі будете гарними і здоровими.
Для приготування смачної та корисної композиції вам знадобляться сиркова маса, ягоди, ківі, курага, тарілка і ложка.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, друзі, нам час прощатися. Кожного ранку, коли ваші батьки пропонуватимуть вам замість цукерок кашу та фрукти, не відмовляйтеся, бо така їжа зробить вас веселими і щасливими. До побачення!
До побачення!
Жодних витрат.
Чи знайомі вам такі дні, коли сонце світить так сильно, що, здається, можна смажити яєчню на асфальті? Саме така погода була у місті. Всі страждали через сильну спеку.
Агов, друзі, це тільки я відчуваю цю спеку, тому що гладкий. Чи ви також просто тану?
Фух, не тільки ти, Майкле. Я також ледве витримую цю жахливу спеку.
Ви навіть не можете собі уявити, як я спітнів. Майкле, якщо ти відіжмеш мою футболку, то набереться повна склянка.
Ти справжній чоловік, Джейсоне! Ха-ха-ха! А якщо я відіжму свою футболку і свої шорти, можна буде наповнити ціле відро. Ха-ха-ха!
Ай, які ж ви бридкі, хлопці!
Можна подумати, ти не пітнічаєш.
Не пітнічаєш, а пітнієш, Майкле. Пітнічати такого слова взагалі не існує. Ти зрозумів?
Сінтіє, але ж я також пітнічаю.
Я також пітнію.
На-на-на, пітнічаєш, пітнічаєш, пітнічаєш.
<laughs> Ну, добре, нехай буде по-твоєму. Я здаюся.
Є фантастична ідея!
Купити басейн, вгадав?
Ха-ха-ха! Ні, але дуже схожа.
То розкажи нам.
Поруч з моїм домом є гараж. Я увімкну воду, і ми зі шланга будемо обливати один одного. Як гадаєте, можна ще й шампуні додати. Аквапарк, коротше! Ха-ха-ха!
Ха-ха-ха, чудова ідея, як гадаєш, Сінтіє.
Ну, не знаю, але ж ми марно витратимо багато води.
Ти як завжди, Сінтія, ніяк не вгамуєшся. У світі і так багато води.
Добре, добре, але тільки сьогодні, гаразд?
Ха-ха-ха, ти як завжди в своєму репертуарі, Сінтіє.
Трьом друзям було дуже весело після обіду. Спека була переможена за допомогою шлангу з холодною водою. Друзі настільки захопилися розвагою, що провели увесь день, бавлячись у воді, зовсім не зважаючи на час.
А, це так приємно. Я зовсім не відчуваю спеки.
Ти маєш рацію, Джейсоне, це дійсно так.
О, а де Майкл?
Супер занурення!
Оце так, не забився?
Та ні, на щастя, я в порядку, я сильний.
Будь обережнішим, так можна травмуватися.
Протягом усього дня Сінтія пам'ятала про недбале використання води, але для Майкла все було під контролем.
Хлопці, я думаю, час зупинитися. Ми занадто багато використовуємо води.
Не турбуйся, в світі завжди буде достатньо води.
Так, в світі багато води.
Однак через деякий час, несподівано для всіх, постачання води припинилося по всьому містечку через якусь аварію в міському водопроводі.
Мам, я до душу.
На жаль, немає води, синку.
Уху! Мені не треба купатися! <laughs>
Того дня вода так і не з'явилася, та й наступного дня також нічого не змінилося. Щиро кажучи, містечко залишалось без води до кінця тижня. Однак, незважаючи на це, понеділок все ж лишився робочим днем для дорослих і навчальним для школярів.
Оце так проблема, друзі. У нас в домі досі немає води. Ви можете в це повірити?
Ага, навіть не маєш змоги душ прийняти після того, як спітнів.
Ніколи б не подумав, що в мене буде таке велике бажання скупатися. <laughs>
Хлопці, хлопці, ви навіть не уявляєте, наскільки важливою є вода для нашого життя. Саме тому я намагалася зупинити вас від її марного використання.
Ти була права, Сінтія. Я дійсно перестарався, друзі.
А якби я використовував воду зі шлангу недовго, не було б проблем, а так самі неприємності.
Ти правий. Витрата води здається несуттєвою, коли ми миємо машину, посуд, коли ми купаємося і навіть коли чистимо зуби. Здається, що немає ніяких проблем. Та загалом економія води важлива.
Все вірно, друзі.
А я не можу дочекатися, коли прийму душ. Без води просто жахливо.
Дивно чути від тебе, що ти хочеш помитися. Майкл хоче прийняти душ. <laughs>
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька тридцять шість, програма "Малюваки" та на електронну адресу малюваки ет хоуп крапка ю а.